Усім привіт! Сьогодні будемо з вами малювати листівку на День Святого Валентина. Її обрали мої підписники в Телеграмі. Якщо ви хочете також обрати, підписуйтесь на Телеграм. З матеріалів нам знадобиться маленький аркуш сім на десять сантиметрів, акрил. Я буду малювати з нешершавої сторони, звичайної, ви можете взяти будь-який аркуш, який у вас є. І фарби також немає ніякої різниці, можна навіть фломастерами. Ділимо навпіл аркуш, потім е, я буду вже починати промічати. Намічаю літерки А, вони мають у мене знаходитись на однаковій відстані від краю, тому я буду одразу ж, як ви побачите, малювати іншу. Тому починаю з першої, потім перегортаю аркуш і малюю з протилежної діагоналі іншу. Ось таким чином. Дивлюсь, щоб розмір вони приблизно збігалися, як ви бачите, ось так. Потім будемо промічати з вами вже око. Для ока я вам показую, що я буду тут його малювати по центру. Ви можете малювати де хочете, але я вважаю, що краще композиція буде по центру виглядати. Ділю аркуш навпіл приблизно і починаю промальовувати око. Перед цим ставлю засічки, де воно має закінчитися однаково з двох сторін. Малюю ось таку більш е, академічну форму. Трошечки її не роблю такою стилізованою. Готово. Тепер я малюю ось таку лінію, слизову оболоночку, і потім намічаю, звісно ж, сердечко, як без нього. Згодом я трохи підправлю верхню дугу, тому що мені вона видалась не зовсім такою, як я хочу, але сердечко нібито прикольне. І потім промічаю віки, вони нам особливо не допоможуть, тому їх можна не намічати, це просто я вам показую вам, як їх потім малювати в, вже в акрилі. Тепер нам потрібно буде все прибрати трошечки контур для того, щоб ми з вами перейшли до самого акрилу. Щодо акрилу, у мене акрил від фірми Rossa. Так, беремо спочатку червоний та білий колір. До речі, пропорцію, яку побачили, білого має бути більше, ніж червоного. Але все одно білий потім лишиться. Беремо, змішуємо і тепер проходимось по шкірі ось такими мазочками. Пензлик у мене доволі, до речі, широкий. З ним зручно робити якраз ось такі заливочки, мазочки. І ось так з водичкою потім можна в кінці, уже там у мене прогорів майже водичка одна була. І потім я додаю ще трошечки білого кольору. Як ви побачите, там пропорція буде, можливо, трошечки-трошечки просто білого додати поверх, а можна знову намішати відтінок, якщо у вас той завершився, закінчився. Готово. Тепер я буду вже переходити до наступних кольорів, а згодом додам ще відтінки в шкіру, але трошечки пізніше. Беру вохру, але Вона буде зараз не зовсім гарно виглядати, а коли ми додамо вже бліки в кінці, буде взагалі дуже красива шкіра. Все, тепер я ще трохи додаю червоних мазочків для акцентів, так би мовити, щоб виглядало ефектніше. Беру тоненький дуже пензлик, у мене це взагалі двієчка, мега тоненька, і ним роблю ось такі ось сердечки ось ці і літерки з двох сторін. Змішую синій з червоним, більше синього трошечки, і у нас виходить фіолетовим. Ним я беру до роботи тіні, не лякайтеся, спочатку ми робимо темним, а потім будемо додавати вже білим кольором світлих акцентів. Але якщо ви не хочете, наприклад, використовувати білий колір, ви можете просто залишати білий папір. Ось. Я ось так пройшлася, трохи розмила, щоб до центру було світліше. Зараз трохи додам одразу білого, але в кінці я буду також його побільше додавати. Беремо тепер чорним, я проводжу ось таку лінію, а потім вже малюю війки. Війки зараз я покажу вам поближче, як треба малювати. Я беру, кладу пензлик і ось так його промальовую. Бачите, щоб вийшов тоненький кінчик, нам треба потрібно вести з основи ока. І ось так малюємо всі віки зверху та знизу. Переходимо до фінального етапу, додаємо бліки. Я роблю, як ви бачите, на оці. Спочатку нанесла, а потім трошечки легка, легка, дуже у мене ледве-ледве-ледве вологим пензликом роблю. Потім ось тут ось цю лінію, яку я вам казала, можна, в принципі, зафарбовувати. Я її пройшлася двома шарами за кадром, щоб було яскравіше. Тепер беру бліки, роблю на віках. Це має виглядати приблизно ось так. І на шкірі також роблю для того, щоб шкіра мала ще якісь переливи, типу на сонці вона світиться, або якось такий ефектик. Якщо ви додали дуже багато, наприклад, білого, чорним можна перекрити, як і це роблю я. Я просто пройшлася б ще одним шаром чорного, щоб вийшло так більш контрастніше та яскравіше. Все. Останній етап, малюємо вже наше сердечко, і наша листівочка готова. Зараз я сердечко домальовую.
Ось така у нас вийшла листівочка. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Ми її доволі швидко намалювали. Напишіть в коментарях ваші, як вам відео. В Телеграм можете надіслати свої роботи. Усіх була рада бачити. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!